Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для вас повчальний. За це подякуємо йому. Урок розпочинаємо з фенологічної хвилинки. Сьогодні двадцять перше листопада. Пора року – осінь. День тижня – четвер. А тепер кожен з вас поспостерігайте за погодніми умовами, за станом неба, чи то небо ясне, чи то хмарне, чи то похмуре, чи є наявність опадів, яка сила вітру, чи слабкий, чи сильний. Можна також дослідити температуру повітря. На минулому уроці ми з вами говорили про наше самопочуття і здоров'я. Дізналися про ознаки здоров'я та хвороби. Ці знання є для нас дуже важливими, оскільки допоможуть вам і вашим рідним піклуватися про своє здоров'я і за потреби вчасно звертатися за допомогою до лікарів. Тож сьогодні, діти, ми будемо з вами з'ясовувати, куди можна звернутися по допомогу у разі хвороби, якими проблемами зі здоров'ям займаються лікарі різних спеціальностей. Тема сьогоднішнього уроку – у медичному закладі. І на початку я хотіла би з вами трошечки пограти. Розпізнайте речі, які пов'язані з лікарями та медициною за їх описом. Отже, довгий шматок матеріалу, який закріплюють пов'язки, виготовлений з марлі, це, діти, є що? Правильно, бинт. Клейкий маленький шматочок матеріалу, який можна заклеїти невеликий поріз. Лейкопластир, так. Магазин, у якому продають ліки, це аптека. Пристрій, який допомагає виміряти температуру тіла, це термометр. Знімок, фотографія кісток – це рентген. Пухнаста біла маса, яка допомагає закрити рану, це є вата. Отже, зараз я вам пропоную збадьоритися, порухатися, пригадати нашу руханку, а далі ми з вами продовжимо працювати.
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir si quieres venir a mi casa. Quiero invitar a jugar a mi casa a todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu. Si tú quieres cantar, yo te voy a enseñar. Si quieres venir a mi casa, yo digo a mi mamá que diga a tu mamá que deje venirte a mi casa. Tengo un muñeco regalón que si le das su biberón no llora, no llora. Y en mi libreto una canción que todos vamos a cantar ahora. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu.
Молодчиночки, попрацюємо з вами в підручнику на сторінці дев'яносто четвертій. Отже, куди звернутися по допомогу? Якщо ви захворіли, треба звернутися до сімейного або дитячого лікаря. Він огляне вас, поставить діагноз, призначить лікування або госпіталізує, тобто направить до лікарні. Дитячого лікаря називають педіатром. Окрім педіатра, є лікарі інших спеціальностей. Розгляньте малюнки, щоб дізнатися, до кого звернутися, якщо ви занедужали. Отже, якщо у вас висока температура, ми звертаємося до дитячого лікаря за спеціальністю педіатр. Якщо ви погано бачите, так, є певні порушення зору, то ми звертаємося до окуліста. Заболів зуб, звертаємося до стоматолога.
Лікує певні травми, робить певні операції – це хірург. Біль у вухах, біль у горлі, біль в носі прибирає лор. І захворювання шкіри лікує дерматолог. Зараз, будь ласка, цю сторіночку опрацюйте самостійно, прочитайте інформацію, ще разочок перегляньте малюночки і підготуйтеся до наступної гри. Натисніть на паузу. Ну що ж, тепер я вам пропоную пограти. Необхідно віднести малюнок з професією людини, а саме з медицинською професією, з визначенням. Отже, людина, яка лікує зуби, це є хто? Так, це є, правильно, це є стоматолог. Людина, яка лікує захворювання шкіри. Ану, лор, окуліст, хірург, педіатр чи дерматолог? Дерматолог, так. Людина, яка проводить операції, це хірург. Людина, яка лікує вуха, горло, ніс. Лор. Так. Людина, яка лікує зір, це є хто? Окуліст. І людина, яка лікує маленьких дітей, це педіатр. Перевіримо з вами відповіді. Ну що ж, для того, щоб ще краще закріпити матеріал, я вам пропоную попрацювати на сторінці тридцять дев'ять в вашому зошитку. Розгадай кросворд і прочитай слово в виділеному стовпчику. Завдання схоже на те попереднє, яке ми щойно з вами виконували, граючись, але тепер ми ще назви цих спеціальностей медицинських будемо записувати в певні клітинки. Так, так, отже, людина, яка лікує дітей, це педіатр. Записуємо. Можна прописними, можна друкованими, як вам буде зручно. Педіатр. Педіатр. Так, далі. Циферка два. Лікує порушення зору. Окуліст. Окуліст. Далі. Третє. Лікує хвороби горла, носа, вух. Це лор. Четверте. Лікує захворювання шкіри. Дерматолог.
Пропишемо. Дер... Дерматолог. Далі цифра п'ять. Лікує травми. Хірург. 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 І шосте. Лікує зуби. Стоматолог. Сто, стоматолог. Отже, яке у нас, діти, утворилося вертикальне слово? Допомога. Адже слово допомога, вона об'єднує всі ці спеціалізації медицини. Так? Вони, всі ці люди, дійсно, і педіатр, і окуліст, і лор, і дерматолог, і хірург, і стоматолог, вони всі допомагають. Отже, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили спеціальності професії людей, пов'язаних з медициною, і ваше домашнє завдання. Склади та запиши діалог між лікарем та пацієнтом. Розпочни зі слів вітання, не забудь в кінці попрощатися і навчися розігрувати цей діалог. Я впевнена, що коли вам було менше рочків, коли ви ходили до дитячого садочку, хтось з вас тут полюбляв розігрувати такі якісь сценки або грати з іграшками, при цьому їх, наприклад, лікувати. Ви ж спілкувалися з цими іграшками? Спілкувалися. А тепер вже, коли ви подорослішали, ви вже навчилися писати, ви можете скласти діалог і записати його собі на листочку. З ким може розмовляти пацієнт? З будь-яким лікарем. Хочете, щоб це був педіатр, складіть з педіатром. Захочете, щоб був окуліст, складіть з окулістом. Але обов'язково пам'ятаємо про слова вічливості, слова вітання і слова прощання. І цей діалог вам треба розіграти. Тобто не тільки записати, а ще його прочитати декілька разів і передати інтонацію. Дякую вам за активність на уроці. До нової зустрічі!